Трамп знову наговорив купу всього про Україну, у нього знову у війні винні Зеленський і Байден, а Путін виходить взагалі особливо і ні до чого тут. Про це все ми, власне, поговорили з Володимиром Омеляном. Так само поговорили, як правильно треба розмовляти з Трампом, чому Путін продовжує свою війну попри важку економічну ситуацію в Росії, ну і про шанси вступити в Європейський Союз до 2030 року. Це спецпроекти. Я Сергій Мамаєв. Нам надзвичайно потрібні ваші вподобайки, коментарі, підписки, кнопка спонсорства на Ютубі. А ось наша розмова. Ви, я впевнений, вільно говорите англійською, бо я бачив ваше інтерв'ю іноземним каналам, відповідно, ви розмовляли з американцями, з британцями англійською. І от в мене питання. Останнім часом воно дуже обговорюється в Твіттері, в колишньому, теперішньому ексі. Трамп, мені здається, говорить взагалі як дитина. От це така дуже дивна якась історія, в нього не такий великий словниковий запас, принаймні в нього є десяток улюблених слів, і відповідно для того, щоб йому краще доносити інформацію, можливо, нам варто йому якісь комікси зробити про війну в Україні, щоб він знову не розповідав, що це все почав Зеленський і, відповідно, Байден.
Я би дуже хотів, щоб ми могли сміятися з цих всіх ситуацій, які ми є, але, на жаль, наш сміх з 19-го року перетворився на трагедію. Трамп такий, який він є. Це був вибір американського народу, свідомий, тому що він вже другий появляється на своїй посаді, значить, їм так хотілося. Так, він суперечливий, так, він непрогнозований, так, він, м'яко кажучи, дуже дивакуватий. Але ми не в тій позиції, щоб зараз на його посаді була інша людина, прихильніша до України. Нам треба виходити з того, що ми маємо. І ці всі заяви нівелювати краще не постфактум, виправдовуючи, ще переходячи в контратаки. Ми вже бачили раз, чим це закінчилося в овальному кабінеті. А мудро вибудовуючи свою політику, чітко ідентифікуючи джерела отримання Трампом інформації, і в частині України, якщо ці джерела внесуть загрозу або негатив, фактично їх ліквідовувати. А те, що може принести Україні користь, всіляко підтримувати. І, до прикладу, всім відомий нам Келлог, не мудро, коли ми його критикуємо, тому що це один з небагатьох, а можливо, взагалі чи не єдиний член команди Трампа, який симпатизує Україні щонайменше і розуміє, про що ця війна.
Коли ви говорите про те, що треба в Україні так само ліквідовувати, скажімо, дивні джерела і які ну точно шкодять. Ну, перше, що приходить в голову, це от те, що заявила оця нардепка Безугла, яка начебто не в слугах народу, але насправді ми всі розуміємо, що вона співпрацює як мінімум з Банковою. От вона звинуватила українських військових в тому, що відбулося у Сумах, а відповідно воно моментально полетіло в російський інтернет, і я впевнений, що якась Russia Today так само розкидає в це і в англомовних, і в інших джерелах. А як з цим нам працювати?
Ну, Безугла – це свідомий вибір команди президента. Це креатура Андрія Борисовича Єрмака, за яку він має нести повну відповідальність. Їй буде дуже складно, бо коли зміниться влада, за оці всі речі доведеться нести вже відповідальність в судовому засіданні. Але станом на сьогодні це такий собі геополітичний Тищенко, так, який був теж кумом Єрмака, займався брудними справами для нього, аж поки Єрмак не виріс до посади доларового мільярдера. І тоді Тищенко з його мільйонами в сумці став нецікавим і непотрібним, його позбулися шляхом тихого домашнього арешту і підметанням усіх телефонів, щоб, не дай Бог, вони не стали потім предметом додаткових розслідувань. Безуглої інша доля наразі, її ще тримають, тому що вона є тою зброєю, яка перешкоджає українській перемозі багато в чому. І, на жаль, ми бачимо, що це відбувається руками Банкової з відповідними сумними наслідками.
Якщо ще поговорити про джерела, якими користується Трамп, звісно, в нього, як це не дивно, є так само 5-6 ефективних менеджерів, це і Маск, і Віткофф, які йому ну точно приносять дуже дивну інформацію, прям дуже дивну інформацію. Як на них ми можемо впливати і взагалі, чи можемо ми якимось чином впливати на позицію сам там Віткоффа і того самого Маска ось тут з України?
Ну, бачите, він просто переніс свій світ на стиль управління і функціонування держави. Чи це матиме негативні наслідки? Очевидно, так. Бо чим вирізнялися завжди Сполучені Штати, попри демократію, це була стабільна держава, яка мала свій курс, мала пріоритети, яких вона трималася десятиріччя, якщо не століття. Не сторіччя. З Трампом прийшов повний хаос. Насправді, нам багато цих речей, які відбуваються зараз в Сполучених Штатах в політичному колі, є до болю знайомі, тому що ми теж проходили через цих всіх 5-6 менеджерів прості рішення, давайте просто перестанемо стріляти, зустрінемося десь посередині. Це все привело до кривавої війни. Бо коли противник бачив, що ми беззбройні, беззахисні і не вважаємо його як загрозу, він вдарив. Це очевидна історія. Я би хотів лише побажати американцям, щоб в них не було власного Перл-Харбору, з якого почнеться Третя світова, щоб вони все-таки думали, як щонайменше контролювати Трампа на цій посаді, або терміново шукали якісь інші рішення.
Про ресурси Путіна і його бажання воювати далі в нашій розмові. Лише нагадаю, що нам дуже потрібна ваша вподобайка, коментар, підписка, кнопка спонсорства на Ютубі. Для одноразових донатів є картка Моно і PayPal в описі цього відео. Про дивну любов Трампа до Путіна вже навіть найбільші скептики кажуть, що ставлення президента США до військового злочинця Путіна ну занадто лояльне, немає чітких заяв по Сумам, Кривому Рогу, Одесі, Харкову. Ось сьогодні стало відомо, що в G7 Сполучені Штати заблокували таку чітку і відверту заяву щодо того, що відбулося в Сумах, по російського удару по Сумах. І, відповідно, спецпредставник і близький друг Трампа Віткофф прикладає руку, коли зустрічається з Путіним. У вас є розуміння, звідки така любов?
Дуже просто, це теж психологія Трампа, який не вірить в демократію, який не любить демократію, який вважає, що одноосібне схвалення рішень або в дуже вузькому колі – це гарантія успішності проекту. Саме там така модель функціонує і в Китаї, і в Росії, і в КНДР, і насправді в Ірані. І тому він на підсвідомому рівні, щонайменше, точно є більш лояльним до цих автократів. Чи зможе він пересилити багаторічні традиції американської держави? Я в цьому далеко не впевнений. Бо в випадку з тарифів він відступив. І 9 квітня 2025 року, день, коли він оголосив, що він відмовляється від цієї ідеї негайного впровадження драконівських тарифів і запровадження 90-денний мораторій для так званих нових угод, це означає кінець оцієї епохи безумства і кінець, насправді, мріям Трампа довести це все до свого золотого вінця та чи золотої ери. В його розумінні, як це мало і виглядати, бо ця золота ера мало би стосувалася звичайних людей, а більше стосувалася вершків суспільства. Тому я думаю, що його вже не змінити. В цьому віці люди мало чим можуть здивувати якимись радикальними змінами. Хоча той же ж Кісінджер на смертному вже одрі декілька разів міняв свою думку, чи треба, щоб Україна вступала в НАТО, чи не треба. Тому ми повинні просто працювати з нинішнім президентом. Стратегія очікування, що от через 4 роки чи в силу якихось інших обставин там щось поміняється, вона неправильна. Ми повинні враховувати його ментальність. Інколи треба, стиснувши зуби, схилити голову так само, як це робив Нетаньяху на останній зустрічі з Трампом, слухаючи про Іран. Інколи треба працювати через родину, бізнес-оточення, радників Трампа, щоби постійно, крок за кроком, крапля за краплею схиляти його на бік України.
Тим більше, наскільки я зрозумів, здається, New York Times чи Washington Post написала, що зараз в оточенні Трампа фактично існує два крила. Є держсекретар Марк Рубіо і, відповідно, офіційний представник по Україні, і є Віткофф, віцепрезидент, Ді Венс і ще там кілька людей, які якраз розділилися щодо України. І якщо можливо правильно співпрацювати з проукраїнським крилом, ми зможемо якось трохи змінити позицію Трампа.
З теорії так, і ми до цього щонайменше повинні докладати максимум зусиль. Але наскільки це буде успішна версія, дуже залежить від нас, бо інколи наша внутрішня політика чи висловлювання окремих найвищих офіційних чинників України, вони лише проблему поглиблюють, замість того, щоб її розв'язати. Тому це має бути колосальна напруга на всіх рівнях в Україні для того, щоб ми втримали цю ситуацію, щоб ми не втратили свого стратегічного і найбільшого союзника, щоб схилили його на свою користь і отримали те, що нам потрібно для перемоги.
Ви у себе в Фейсбуці щодня викладаєте огляд втрат і санкцій проти Росії, за що вам велике дякую. І зараз виглядає так, хоча чи не хоче, чи не хоче Трамп, але його дії призводять до значного погіршення економічної ситуації в Росії, падіння нафти, ціну на нафту. Відповідно, є такі, ну, великі ознаки майбутньої економічної кризи в Росії, але Путін чогось продовжує війну. От Генштаб каже, що збільшилася кількість боєзіткнень на лінії фронту. Здавалося б, логічно йому зараз, ну, натиснути на паузу, покращити ситуацію, домовитися про зняття санкцій, принаймні з американцями, і піти знову. Ну, ми розуміємо, що Росія від нас точно не відстане. А для чого він все одно тисне і намагається продовжувати війну?
Ну, дивіться, він вірить в свою місію, він вірить, що він саме та людина, яка має відновити Російську імперію, що йому це точно вдасться, що ті спроби, які не були невдалими в російській історії, це просто тому, що не достояли до кінця, а він готовий це робити. Російська економіка в катастрофічному стані. І це не перебільшення чи там якесь, знаєте, таке позитивне бачення, бо нам так хочеться. Це об'єктивна реальність. Вона зараз тримається на плаву виключно за рахунок того, що працює воєнка. Ще гірша ситуація може бути тоді, коли війна зупиниться, і виявиться, що комерційний сектор чи приватний сектор без воєнки вже не здатний запускатися і генерувати доходи до російського бюджету.
В нього немає друзів, в нього немає зовнішніх запозичень, в нього немає доступу до технологій, до капіталу, до людського ресурсу. От, ми часто говоримо про північно-корейських солдатів, але є ще північно-корейська рабська сила, яка майже задарма працює на російські підприємства, особливо на Сході. І це теж факт. В Росії не вистачає робочих рук для того, щоб економіка могла належним чином функціонувати. Тому Путін довів російську державу до межі прірви, яку втримує лише Китай за рахунок постачання окремих технологій і купівлі російської нафти спільно з Індією, але це не безкоштовна історія, а ринкова, плюс суттєвий дисконт через ризик. І він готовий битися на фронті тільки тому, що є налагоджене постачання снарядів, які виготовляються спільно з Китаєм в Північній Кореї і іншого БК. Тому от така от сумна історія російської держави, яка, я сподіваюся, при цьому правителі завершить своє існування.
Продовження розмови далі. Я лише нагадаю, що ми проводимо великий збір на лікування українських поранених. Подивіться, на що витрачаються гроші.
Війна скалічила їх в різних містах України. Офіціанта Валерія в Києві, він поспішав на роботу.
Тече кров, стоять машини, сигналять.
Держслужбовицю Юлію у Бахмуті, вона ховалась від обстрілів.
Пальці всі пошматовані.
Матір двох дітей Світлану на Київщині в черзі за гуманітарною допомогою.
Я впала, ногу одорвала.
Їхні кінцівки хотіли ампутувати.
Постало питання, чи зберігати руку.
Всі від мене відказались у Львові, за границею.
Та вони потрапили в програму «Врятуй кінцівку».
Щастя, що в Україні є тих 150 лікарів, відібраних нами.
Я побачив, що є перспектива, що можна навіть таку складну ситуацію витягнути.
Всі ці випадки, вони пов'язані з тривалим лікуванням.
Цих поранених врятували завдяки внескам небайдужих людей.
Дуже прошу всіх людей донатити.
Своя кінцівка все одно краще, чим протез.
Донатьте на програму «Рятуй кінцівку». Зробіть свій внесок в порятунок поранених цивільних на війні.
Українська держава погано фінансує проведення складних операцій для українських поранених, тому це маємо робити ми з вами. Ось QR-код банки програми «Врятуй кінцівку». Так само посилання на банку і на саму програму є в описі цього відео. Будь ласка, задонатьте скільки можете на лікування українських поранених, як військових, так і цивільних. Ми якось, якщо чесно, зараз не дуже активно говоримо про Білорусь, але там залишається і військо, яке постійно тренується, щоб там не було. Там є військові підприємства, які виробляють унікальні насправді речі. Я десь читав, що приціл для танка виробляє тільки Білорусь, в Росії навіть це не можуть зробити для власних танків. Відповідно, чи не дарма ми закриваємо очі на Білорусь і нам здається, що там вже все тихо, а дивимося тільки на Росію? Чи може звідти, наприклад, початися якісь провокації, як мінімум, в сторону Балтійських країн чи в сторону Польщі?
Історія – це найкраща відповідь на запитання щодо майбутнього. І недаремно наші князі і гетьмани навіть в найважчі часи кровопролитних воєн завжди намагалися тримати Білорусь під контролем. Така сама і наша доля, ми в цьому вже переконалися, що Білорусь має бути або дружньою державою, або частиною України. От і все. Тут дуже проста історія, тому що бути під постійною загрозою нападу не лише з сходу чи південного сходу, але й з півночі і північного сходу, це надто великий ризик, коли ти б'єшся на три сторони. І нам це треба в подальшому якось врегулювати. Я сподіваюся, мирним шляхом, коли Лукашенко піде у в'язницю за всі свої злочини перед білоруським народом насамперед, але перед українським, коли він дасть дозвіл російським військам завдавати ударів по українській території з власної землі. Коли він дозволив використовувати білоруських військових, це теж не таємниця в загарбницьких походах Російської імперії. Тому за все має бути відповідальність, але наше стратегічне завдання, щоб в результаті ми були оточені в позитивному сенсі цього слова дружніми державами після розпаду Росії і після демократизації Білорусі.
Я ось про що ще хочу запитати. І зараз вже зареєстрували законодавчий акт про продовження військового стану. З одного боку, зрозуміло, у нас війна продовжується і нічого не змінюється. З іншого боку, кожне продовження – це так само продовження теперішньої влади, до якої ну прям купа претензій відносно корупції, бо ці всі схематози в Києві та багато чого за останній час не з'явилося. На як нам діяти в цьому? Чи можна і далі якимсь чином тиснути, щоб ну принаймні зменшилася корупція? Бо знову красти на снарядах і на озброєнні Збройних сил України, ну це просто в мене немає слів, але це продовжується.
Ну, в першу чергу, мені здається, що ті люди, які створювали антикорупційну інфраструктуру, мають зараз не писати чергові статті чи кричати по соціальних мережах знову десь щось крали, а прийти до оцих наших органів і запитатися: хлопці, а чому ви не працюєте? Ми вам платимо зарплату, ми створили все можливе заради того, щоб ви були незалежними, давали результат для суспільства щодо ліквідації топ-корупційних схем чиновників категорії А. А що сталося? Чому така пауза довжиною більш ніж 10 років з моменту вашого створення? Оце має бути пріоритет. Бо якщо ми створили фейкові інструменти по боротьбі з корупцією, тоді, очевидно, є й результат, вона зростає. Якщо ми сподівалися, що криками ми можемо реформувати державу, або допускаючи до реформування держави некомпетентних людей, які не мають взагалі зеленого уявлення, що таке державні механізми, як має функціонувати бюрократія, ну, ось прошу, дуже результат. І про це треба теж серйозно говорити.
Бо ми багато своїх проблем навчилися вирішувати гаслами, а в підсумку проблеми стають тільки більшими. Якщо ми зможемо відповідально підійти до всього, якщо ми будемо вимагати від політиків, за яких ми голосуємо, призначати розумних, порядних, з досвідом людей, які дійсно реформують державу, не займаються суцільною імітацією, от тоді буде результат. А боротися з корупцією можна безконечно. Для когось це просто вже стало хорошим бізнесом, та й по тому. Я не бачу жодного переляканого топ-корупціонера. Якщо стає дуже важко, він просто збирає свої манатки і спокійно, маючи провадження, підозри, наружки за ним, виїжджає за кордон. Це нормально? Я вважаю, це ненормально.
Да, наче існує дві держави у нас: та, що намагається боротися з корупцією, та, що відкриває двері за кордон для топ-корупціонерів, бо всі встигають втекти. І наостанок, світ змінюється, як здається, бо можливо вже, ну принаймні про це говорять, зона вільної торгівлі між Китаєм, Європою, Японією і Південною Америкою. Це величезний ринок, і в принципі, наприклад, у Японії з Китаєм є територіальні, в тому числі, скажімо, претензії один до одного, але зважаючи на те, як веде себе Трамп, можливо, іншого шляху нема. І мені просто здається, що Україна так само має себе шукати в цьому новому світі. І от ви, як досвідчений дипломат, ви бачите цей пошук чи ні?
Я не бачу осмислених дій за цим пошуком. Це має бути вибудована державна політика, яка допомагає українському бізнесу виходити на нові ринки, яка створює бачення, яка має стратегію. Цього всього ми не спостерігаємо. В цьому наша найглибша трагедія, що ми вкотре полишені на призволяще, от кожен викручується з українців як може. У випадку геополітичних трендів, ну, не все так просто насправді, тому що Китай втрачає американський ринок, і це надзвичайно болюча історія для Пекіну. Хто би як не надував щоки, але Китай не зможе продавати в Африку чи в бідні країни Азії те, що він продавав в Сполучені Штати. Так, американцям теж буде не солодко. Але ці дві економіки занадто сильно взаємопов'язані, щоб ми могли говорити про те, що в когось все буде добре, а в когось буде все погано. Спроби побудувати в пожежному темпі нові економічні союзи, ну, я не вірю в успішність такої ідеї. Бо кожна вільна торгова зона, згадайте, як вони створювалися. Це роки і десятиліття важких перемовин.
Чи ми маємо зараз на це час? Ми не маємо. Я думаю, що в більшості країн зараз де сподівання, що Трамп зараз чергово передумає або просто відійде в сторону, і Америка повернеться на звичні оберти. Тут теж небезпечно так вважати, бо ми втрачаємо час. І ми вже маємо виключно негативні наслідки навіть і для України. Бо коли ми надуваємо щоки у вигляді наших високих чиновників і розповідаємо, що 10% тариф – це нічого страшного, можна пережити, ну це ж неправда. Для корупціонера 10% втрати нелегальних доходів, можливо, це небагато. А для бізнесу, як часто рентабельність якого, власне, в межах цих 5-10%, це величезний удар.
І я не можу не запитати відносно шляху України. Зараз невідомо, чи треба нам НАТО, але, мабуть, все ж таки треба, попри все, через те, що має прийти до тями Сполучені Штати, і НАТО знову колись стануть тою потужною силою, якою воно і була. А як щодо ЄС? От я бачу, і про це неодноразово кажуть європейські чиновники і українські дипломати, ми до 2020 року, 30-го року маємо шанс вступити в ЄС. І це попри війну. Ви справді вірите в таке? Ну, це можливо?
Ну, це завдяки війні, в першу чергу. Бо згадайте перші роки президентства Зеленського, він взагалі там про євроінтеграцію чи євроатлантичну інтеграцію говорив з величезним скепсисом. Війна змусила його змінитися, тому що на нього тисли люди, які казали, що давайте, ми вже всі напрямки спробували, давайте спробуємо хоча б цей напрямок Заходу, напрямок ЄС і НАТО. Нам важливо, щоб ми цього досягли, бо, власне, без цього ми не отримаємо ні фінансового ресурсу, ні належних безпекових умов для того, щоб наша економіка, наші люди могли нормально розвиватися. Для нас є величезним викликом ця мінеральна угода, яку хочуть підписати Сполучені Штати. Бо окрім дивного формулювання, що ми всьому винні, ми будемо мати ситуацію, що ця угода може стати найбільшою перешкодою, можливо, навіть єдиною перешкодою до нашого вступу до Європейського Союзу. І от цієї ситуації треба уникнути. Думати, як і зберегти Сполучені Штати як союзника, і цю угоду модифікувати в інструмент для отримання інвестицій, а не якусь неоколоніальну історію у 21 сторіччі. Водночас, на превеликий жаль, ми можемо опинитися в ситуації нейтральної держави. І на цей порядок денний зараз багато хто працює. Розповідаючи, що Україна може бути Ну, не в статусі члена Європейського Союзу, з НАТО не вийшло. Давайте ви будете потужною просто там Сербією чи Туреччиною. Я вважаю, що за наявного рівня державного управління, правильності визначення державних пріоритетів, це дуже плачевний сценарій для України. Тому альтернативи членству в ЄС немає. І ми повинні все зробити, щоб ми його досягли в найближчому періоді. До 30-го року насправді не так багато лишилося. Зеленський вже більше при владі.
Дякую, що дивитесь, ставите вподобайки, коментуєте, підписуєтесь. Особлива подяка тим, хто підтримує наш канал фінансово. Це дозволяє нам робити більше якісних відео. Доєднуйтесь до цього славетного товариства, є кнопка спонсорства на Ютубі для одноразових донатів, картка Моно чи PayPal, всі реквізити в описі цього відео. Дивитесь нас по телевізору, знайдіть на Ютубі, підпишіться і будете бачити ці відео раніше. До зустрічі!